На превеликий жаль, оце завдання закріпитися на Донецькому кряже, от, ну, пригадаємо таке видання «Донецький кряж», от, і згадаємо, хто його заснували і яка була їхня тональність, і що вони буквально з перших років незалежності вони почали е, говорити про окремішність Донбасу, про двоязичіє, про федералізацію і про історію, що все, все не так однозначно з російських позицій, з цього великодержавного шовінізму на це все дивилися. От вони закріпилися на Донецькому кряже, тому що вони побачили тут реальну підтримку. І ця реальна підтримка була і в, ну, в так званій політичній еліті, от, яка ну, стала владою на гаслах дружби з Росією, відстоювання прав рускоязичного населення і, і так далі. Вона була підтримана такими сильними, могутніми власниками підприємств, ну, як Стірол, як Донецький Норд. Вони чітко, однозначно підтримували Росію. Це були великі ринки збуту, от, і з ними було торгувати вигідніше і цікавіше для власної кишені, ніж з Євросоюзом. І це так відбувалося протягом багатьох років, і вони ж якраз в чотирнадцятому році ці директори, вони ж і організовували своїх працівників на підтримку, підтримку того режиму, який, який, який збанкрутував на, на той момент. От. І тому, на, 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 на превеликий жаль, от ті, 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 ті спроби Кремля, ну, знайти тут опору, вони знаходили відгук, використовувалося і донецьке землячество, от, і що тільки не робилося, і слухайте, і такі сигнали цієї братської любові, як дарунок у вигляді цар гармати, от, ота цар-пушка, яка була подарована, е, подарована московським землячеством, приволокли її, я не знаю, там з десяток тонн. І ви ж дивіться, яке, е, як, як, яким воно стало таким символом, таким жахливим, що з інших гармат почали знищувати оцю нашу Донеччину, і, і зараз воно триває. О, так що оці всі жести, от, мос-, москалів, от, то їх тре-, треба дивитися на них здраво і, і розуміти, що за цим завжди, завжди агресія. Ви знаєте, мені згадалося дуже таке е, е, цікавий такий випадок, про який багато, багато хто, хто не знає, але, можливо, ви пригадаєте, десь на початку двохтисячного року от, в місті Краматорську вийшов журнал «Ступа». От. І цей журнал видала там група, ну, група товаришів, ентузіасти, ну, мало вони відомі, але вони виявилися проросійськими е, та, такими, такими агентами, і вони надрукували там Дугіна, от, ідеолога російського фашизму. І цей Дугін ще в дві тисячі першому році він накреслив план, по суті, як потопити Донбас в крові. От, зачепитися за Донбас і потім піти, знищувати всю, всю, цю, всю Україну. Була така історія, а чому вона стала відомою? Ну, хто з, з нас знає, ну, журнал «Ступа», який там вийшов сто примірників чи ні, якщо їм, його в кіосках ніде не було. А, а дізналися просто журналісти із столичних вида, видань, от комусь журнал цей потрапив, і вони звернулися до Служби безпеки України. І коли тільки це все набрало розголосу, я пам'ятаю, що з місцевих видань навіть, ну, якось, ну, не підтримали це все. От ми надрукували про це, про, про цю ситуацію, але от завдяки Службі безпеки, от, і тим столичним журналістам, от це, це, цей прецедент був, і цей журнал закрили. Ну, звісно, до відповідальності нікого там не... Можливо, якась була профілактична розмова, але це був дві тисячі перший рік чи дві тисячі другий рік.
А можна конкретніше, про що там йшлося? Якісь антиукраїнські, антидержавницькі заклики?
Е, так, це, це вони, вони циту, цитували ідеолога російського фашизму Дугіна, от, який вже тоді викладав свої оці агресивні погляди, ну, агресивну програму дій, що не треба церемонитися з Україною. От, треба йти туди зі зброєю, треба загарбувати, треба, треба їх знищувати, потопіть в крові і йти далі. Тобто, от що, що, що це, це таке? От, от було таке. От, воно не набрало широкого розголосу, але, але воно визрівало. От, і, і такими Такими, хто такими, ну, радикальними засобами, хто, хто іншими. Вони готували ґрунт під те, щоб прийшла сюди Росія і втручалася в справи суверенної держави і встановлювала там свої порядки. Таке було. Я можемо згадати, пані Тетяно, дві тисячі п'ятий рік чи навіть шостий рік, коли на площі Леніна збирали підписи за Донецьку Народну Республіку. Була, була така історія, там палаточка стояла, от, і що, і нічого. От, коли вже потім вже журналісти, от, на, на наші колеги, от, ми, ми теж в Донеччині на першій шпальті давали про це, що, про те, що відбувається на очах у, всю, у всіх людей, по суті, заклик до, ну, я не знаю, до антидержавних дій, от, і, і, і нічого. Потім все, все-таки новий начальник Служби безпеки в області був якийсь період, і він це, це все прикрив, але ніхто не був покараний за, за такі речі. Була така сторінка теж в історії.
Хочу спитати, на вашу думку, як? Чи є відповідальною донецька еліта а, з партії регіонів і не тільки? Я маю на увазі місцеву владу, місцевих депутатів, депутатів обласної ради, відомих людей, керівників е, шкіл, керівників театрів, е, відомих лікарів, ну просто всіх, кого до, до бізнес-еліти, да, бізнес-еліта. Ось ви вже згадували Валентина Ландика, він керував Нордом та підтримував. Я пам'ятаю його промову в Донецькому драматичному театрі, не пам'ятаю з якої нагоди, де він прямо волав: яка Європа? Нам треба тільки Москва, куди ми будемо торгувати наші холодильники, якщо за, за Таєжний Союз агітував. Так от, питаю, якою була роль донецької еліти саме в подіях чотирнадцятого року, так званій «Руській весні»? Ви вже казали, що дехто з підприємців власних робітників посилав під цими прапорами російськими з антиукраїнськими гаслами ходити по площі Леніна чи там по Артема. Просто я от нещодавно спілкувалася з людьми, які так само постраждали, досі страждають, втратили майно в Донецьку, були дуже люди е, заможні і досі не розуміють власної провини. Мені здається, вона є, і відповідальність, і провина. Як на вашу думку, чи вона є? Бо багато хто з цієї еліти, він справді втратив майно і, виявляється, сам себе покарав.
ж найвідоміший українець, тобто найбагатший українець, він багато що втратив. І в Донецьку так само, і в Донецькій області. І виявляється так, що ну нібито, якщо всі ці люди постраждали, то вони жертви. Але чи тільки вони жертви, чи не з власної провини вони постраждали? Адже може бути роль не тільки проактивною, це може вже і бути злочином, коли ти проти власної держави там десь зловживаєш свободою думки, свободою слова і починаєш, я маю на увазі навесні чотирнадцятого вже з антидержавницькими закликами виходити. Але може бути і пасивною роль, коли треба було якось допомогти власній державі в Донецьку, а ти зайняв позицію, що тебе це не стосується, а потім сам постраждав. Тому є питання, чи є провина та відповідальність донецької еліти в подіях чотирнадцятого року і втраті, саме втраті своєї власної домівки, власного майна, звичного способу життя. Ну, прямо кажучи, все, що окуповано, це ж вже ти втратив назавжди. Бо навіть коли воно буде деокуповано, це буде інше життя, якщо помріяти, що це колись буде. То чи є провина та відповідальність донецької еліти, та в чому вона полягає?
Безумовно, ця провина є, от, і, тому що не треба було загравати з дияволом. Я розумію, що диявол це, це, це Росія, це Кремль, це е, Еф Ес Бе. От, але ж навіть те, що е, ну, донецькі еліти, скажімо так, еліти, е, вони, е, вони не усвідомлювали того, що Росія може так з ними вчинити, що вони можуть піти так далеко, що вони можуть загарбати, викинути їх, так умножити, помножити їх на ноль. А виявилося, що так, так вона, вона може. От, на превеликий жаль, тоді, коли відбувалися проукраїнські мітинги, ми були учасниками, свідками тих усіх подій, ми ж добре пам'ятаємо, що жоден із членів партії регіонів, по суті, із донецької еліти, він не вийшов підтримати е, єдину Україну. На словах були, були заяви, були, були заяви Тарути, голови адміністрації на той момент, були, були де, деяких інших діячів, але ні, жоден з депутатів від партії регіонів, він не став поруч із мітингарями, які ризикували своїм життям, здоров'ям е, в Донецьку під час тих, тих подій. От, я пам'ятаю, Олег Ляшко приїхав із е, Києва, була, була така історія, от, е, Були наші місцеві депутати із, не з партії регіонів, от, які е, виступали за єдину Україну і показували свою позицію. А от влада, а от влада ні. Ні міський голова, ні його секретар, от, відомий, одіозний, на превеликий жаль. От, ні, він, це, це стосується не тільки в Донецька, це ж стосується інших міст, де відбувалися ж інші події, так, такі події. Тому те, що вони зазнали втрат і репутаційних, і бізнесових, і майнових, і інших, на превеликий жаль, так, бумеранг повернувся. Але ж не, не забуваймо, що деякі із тих людей і досі залишаються на плаву, вони не розкаявалися. Скажімо, зараз ми бачимо у Верховній Раді, ну, він не наш земляк, але людина, яка добре відома в Донецькій області, і, і в останні роки він себе там показував не у Слов'янську, скажімо, вів агітацію, це Юрій Бойко. Але ж там є у Верховній Раді такі люди, яких донецькі вихованці партії регіонів, як депутати Борт, як депутат Ларін, як е, Гнатенко, який очолював місто Дружківка, і особисто там на східцях цієї е, свої, ну, міськради свого міста е, зустрічали е, цих е, сепаратистів, і це зло не було покарано. На превеликий жаль, от в Україні от, не воздається так по закону, як е, мало б бути, ні за події чотирнадцятого року, ні за інші антидержавні речі.